Чотири тренерські крісла. Назаре, тобі це вдалось.
Я в шоці.
І знаєш, ми навіть не здивовані, бо коли ти вийшов на сцену, по цьому екрану було вже одразу зрозуміло, краш проєкту «Голос країни 2012, 2022 вже точно є.
Куди поїхав?
Я повернувся назад на 10 років.
На минуло?
Слухай, ну реально, там вже дівчата будуть впадати, але ти не приховав один факт. Одружений. Як тепер із цим бути? <laughs> Ти розбиваєш серця мільйонів.
Це повинна була я запитувати це.
Запитуй, Наталі, запитуй.
Ну, та.
Так, одружений. Я ще це говорив в дев'ятому сезоні, до речі. Коли йшов до групи підтримки, Тіна така: "О, ти одружений?" <laughs> Такий молодий.
Ага, давай детальніше про цей момент. Тобто ти приходив на дев'ятий сезон підтримувати когось із своїх друзів.
Так.
Хто це був?
Ні, до мене моя група підтримки була, я виходив зі сцени.
То ти вже був у дев'ятому сезоні.
Так.
А що сталося тоді?
І як?
Слухай, ну.
А в дев'ятому сезоні я не пройшов, було два екстра місця. Одне в Потапа, він ні до кого не повернувся, і одне було в Дана Булана, він повернувся до останньої учасниці, яка виграла "Голос".
Угу.
Ага, клас.
А чому потім не пішов на 10-й?
Не пішов, напевно, не відчував, що я маю бути в тих сезонах. Я думаю, що якось так, тому що було бажання робити свою музику.
Угу. Угу.
Я робив її, але я відчував, що не вистачає якогось поштовху мені. Ось, плюс ті карантини, коронавірус, всім відомий, і всі з ним зіштовхнулись. І в творчості він також був такою не зовсім сприятливою подією.
От, власне, давай поговоримо про той період, коли в дев'ятому сезоні до тебе не повернулись, як змінилось твоє життя? Ти не закинув музику, ти почав писати свої пісні, так?
Так, в мене був написаний альбом, коли я
Ага.
Альбом.
приймав участь в дев'ятому сезоні, так. І завдяки Тіні Кароль я в тому ж сезоні співав в прямому ефірі вже свою пісню. Я виступав в півфіналі і виконував власну пісню.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати. Давай повернемося.
В нас була мрія.
Як це все сталося?
Так.
Ти не прийшов дев'ятий сезон, але ти співав свою авторську пісню в прямому ефірі.
Не пройшов в прямому ефірі, так.
Як це сталося?
Як?
Тобто мрія одна вже твоя здійснена.
Так, насправді все так обернулось навіть краще для мене, тому що, ну, рідко хто співає свої пісні в голос, ну, практично не співають в голосі своїх пісень.
Так.
А так як в мене основна була ціль — це заявити про себе як про артиста і сонграйтера, і вокаліста, то я дуже хотів, щоб пролунала моя музика. І Тіна мені в цьому допомогла, вона домовилась і вона звернула увагу на мене.
І запропонувала мені ось виступити.
Ти написав потім, що ти хочеш?
Вона мені.
Вона.
Клас!
О.
Сама Тіна Кароль написала тобі, запропонувала виступити із своєю піснею.
Так.
Ну слухай, якщо ми не помиляємось, зараз на сцені ти теж співав свою авторську пісню з тренерами вже після свого виступу. Чи це була.
Так, це був експромт.
Але це твоя пісня.
<laughs> Так, це моя пісня, я вирішив її заспівати, тому я якби не готувався, так мені було навіть трошки не впевнено себе почував вокально, так скажем.
Клас. Угу.
Але я відчував, що її потрібно заспівати, тому що вона виражає те, що дійсно я прийшов показувати в цьому проєкті.
Знаємо, ще в тебе є кліп, так?
У мене за попередній рік я десь 6 пісень випустив, у мене є кілька кліпів знятих, так.
Ти їхав до Німеччини, там заробляв гроші.
Це було, да, в дев'ятому сезоні, перед дев'ятим так, сезоном.
Перед дев'ятим.
Тоді я їздив, працював в Німеччині.
Що ти робив?
Я грав на вулицях,
Угу.
Угу.
це ввечері. Я їздив на скутері, грав з гітарою, грав на вулицях.
На скутері з гітарою?
Ну, я жив там в селищі, а в місто їздив на скутері.
Угу. А.
Бувало і під дощем, і в різних <laughs> умовах. А вдень я працював на будівництві з братом.
Угу.
Ось так.
Ну, здається, багато хто із вокалістів проходили нелегкий шлях до того, щоб стати на шлях зіркового життя. Ти заговорив про сонграйтера, і ми знаємо таку інформацію, що ти готовий продавати свої пісні, але впевнений, що саме вони мають принести тобі популярність. Тому ти над цим задумуєшся. Чи вже ні зараз?
Так, я думав продавати, я надсилав деякі свої пісні. І було
Кому?
різним вокалістам.
Тіні Кароль пропонував пісню?
Я їй просто написав пісню після сліпих прослуховувань. Коли я не прийшов, мені якось так натхнення прийшло, я написав пісню для неї.
Угу. Угу.
І вона їй, ну, по її словам, коли ми спілкувалися, їй сподобалася, але не була доречна тематично для того, щоб її випускати. Ось, відсилав різним, Дантесу відсилав, але потім я лише йому відіслав, але потім зрозумів, що це найкраща пісня, яку я писав по відгукам звичайних людей, яку я буду випускати незабаром.
Ага. І забрав собі.
Так.
Але молодець!
Ну, чого віддавати <laughs> красиву
<laughs>
Найкраще.
пісню?
Слухай, я так зрозумів, що такі ситуації, які не повертаються у твою сторону, навпаки, тебе стимулюють до того, щоб розвиватися ще краще.
Так відбувається. Да. Я думаю, що в тому сезоні це було таким показовим моментом, що я не пройшов, але обернулося краще. І я думаю, що в цьому сезоні я пройшов, і це для мене найкраще, що мало статися.
Угу.
Ще все попереду.
Ми знаємо, що ти закінчив чи навчаєшся в консерваторії?
Я вчився в інституті музичному Глієра.
Ага.
Так, навчався по естрадному співу.
Ну, я думаю, що в плані музичності ви з Святославом Вакарчуком знайдете спільну мову і будете творити щось неймовірно красиве.
Вже знайшли, я думаю.
На це ми вже чекаємо в батлах.
Да, я думаю, так і буде.
Дякуємо тобі, проводжаємо тебе. Біжи до дружини, ділись
О,
Да.
з нею мандаринкою.
так і те.
Дякую вам.
<laughs> Па-па.
Папа.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!